Завдання – повернути людям житло.
Питаннями відновлення багатоповерхової забудови займається в першу чергу департамент житлово-комунального господарства.
У департаменті ЖКГ розповіли про пріоритетний напрямок роботи. Відновлюють затишок в оселі.
Ми міняємо вікна, ми міняємо двері.
Як у Миколаєві проводять відновлення корабельного району після російських обстрілів. Сонячна енергія для Миколаєва.
Енергія – це, мабуть, саме важливе, що потрібно для нашого закладу.
Як міські соціальні заклади стають енергонезалежними. Сьогодні четвер, 20 березня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ і одразу про все в деталях. Учора росіяни 4 рази атакували Куцурубську громаду на Миколаївщині FPV-дронами. Про це повідомили в ОВА. Того ж дня окупанти завдали ударів безпілотниками по Галицинівській громаді. Тип дронів встановлюється. Внаслідок атаки 49-річний чоловік отримав стрес. Допомогу йому надали амбулаторно. Крім того, через обстріли пошкоджено дах складу, 2 трактори та комбайн. Російські війська здійснили масовану атаку на Кропивницький за допомогою безпілотників. Унаслідок ударів постраждали 10 людей, серед них 4 дітей. Про це повідомили в Кіровоградській ОВА та ДСНС. За інформацією місцевої влади, ця атака стала наймасованішою на місто за весь час війни. Під удар потрапила цивільна інфраструктура, багатоповерхівки та приватний сектор. Рятувальники розгорнули пересувний пункт незламності, а постраждалим надали медичну допомогу. Через обстріли пошкоджень також зазнала залізнична інфраструктура, що призвело до затримки руху поїздів, додали в Укрзалізниці. Однак через деякий час його поновили. Тюремний строк отримав керівник підпільного осередку партії «Шарія» на Миколаївщині. Про це повідомили в Службі безпеки України. За даними слідства, зловмисник намагався налагодити підривну діяльність у Первомайському районі. Для цього він залучив 5 місцевих жителів, які були раніше в забороненій партії, а також створив власний телеграм-канал. Там фігуранти поширювали фейки російської пропаганди, закликали ухилятися від мобілізації та підбурювали до провокацій проти ТЦК. Його засудили за спробу повалення конституційного ладу, виправдовування агресії РФ, а також поширення інформації про Сили оборони України. Далі пряма мова.
На підставі зібраних співробітниками СБУ доказів суд визнав зловмисника винним за трьома статтями Кримінального кодексу України. Суд обрав йому покарання 6 років позбавлення волі.
Відновлення пошкодженого житла через російські обстріли залишається пріоритетною задачею для Миколаєва. Про це заявив перший заступник очільника департаменту житлово-комунального господарства Ігор Набатов у нашій студії. За його словами, для цього залучаються і кошти міського бюджету, і державні програми, і різноманітні проєкти партнерів. Докладніше про результати цієї роботи та плани департаменту на поточний рік далі у матеріалі. Роботу з житлом, яке зазнало ворожих ударів, у міському департаменті ЖКГ називають надзвичайно важливою. Перший заступник директора департаменту Ігор Набатов підкреслює, що завдяки фінансуванню з місцевого бюджету протягом 3 років було відремонтовано десятки багатоповерхівок.
За рахунок поточного ремонту 49 ремонтів покрівель.
Це місце загального користування, і це потенційно 49 об'єктів, в яких люди не могли отримати допомоги в рамках послуг єВідновлення, доки ця покрівля не буде відновлена. За рахунок загальнобудівельних робіт 63 будинки. 49 – це мається на увазі 22 рік, 63 будинки – це 23 рік і 24 рік – 15.
Важливо, що і включення пошкодженого житла до державної програми «єВідновлення» передбачає попереднє поновлення місць загального користування. Для цього також залучають кошти міського бюджету, можливості якого значно скоротилися після вилучення військового ПДФО, тому допомога партнерів на цьому напрямку має неабияку роль.
ЮНОПС в рамках своїх проєктів, які фінансуються за рахунок, знову ж таки, Королівства Данії, з початку 2024 року і по сьогоднішній день в тій чи іншій мірі допомогли відновити 43 будинки. Це на території Корабельного району, на території мікрорайону Ліски.
Попри все вище перелічене, Миколаїв наразі залишається одним із найбільш постраждалих через дії окупантів міст. Роботи з відновлення ще багато, а комунальники мають серйозні плани і на поточний рік.
Перше, по департаменту житлово-комунального господарства, саме за рахунок коштів місцевого бюджету, капітальні ремонти плани 5 будинків, поточні ремонти 19 будинків. Також невеликі цифри, але ми працюємо з партнерами і яскраво є інші цифри. ЮНОПС 14 будинків, ще планується взяти додаткових, які не забезпечені фінансуванням за рахунок бюджету. В рамках дуже чудового проєкту, на мій погляд, дуже перспективного проєкту HOPE, я вже декілька разів за нього згадував, у нас планується відновити 74 будинки.
Що стосується пошкоджених або зруйнованих приватних домоволодінь, то Ігор Набатов нагадує, що тут діють державні програми та вказує на їхню ефективність.
Якщо це зруйнований будинок, на жаль, зруйнований, то є можливість отримати компенсацію як у вигляді сертифікату житлового і потім шляхом його застосування придбати собі нове житло, або отримати кошти на відновлення на своїй земельній ділянці, на відновлення будинку. Це реально працюючі механізми, вони врегульовані діючим законодавством, і у нас є і такі, і такі випадки доволі багато.
Загалом відновлення пошкодженого ворожими ударами житла в міському департаменті житлово-комунального господарства називають одним з найбільш пріоритетних напрямків роботи. І для її виконання комунальники налаштовані використовувати максимум можливостей, які дають державні та місцеві програми, а також підтримка іноземних партнерів. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ. Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт ТРК МАРТ ТВ.
У Миколаєві призначили тимчасових перевізників на двох автобусних маршрутах, що курсують у мікрорайон Варварівка та Корабельний район. Таке рішення ухвалив виконком міськради під час останнього засідання. На маршруті номер 79 сполученням Одеське шосе Велам ще 3 місяці працюватиме КП «Миколаївпастранс». Транспорт курсуватиме з 6 години ранку до 10 вечора. За таким же графіком на маршруті номер 17, що з'єднує вулицю Ольжича і торговий центр Таврія, наступні 3 місяці працюватиме підприємство «Еталон Авто». Перевізник отримав дозвіл почати роботу з 4 квітня. У Корабельному районі Миколаєва відновлюють житлові будинки та інфраструктуру, які постраждали від російських обстрілів. Загалом планують відремонтувати 25 багатоповерхівок. Проєкт реалізовується за фінансової підтримки Данії в межах програми управління ООН з обслуговування проєктів. Як просуваються роботи та що вже вдалося зробити, з'ясовувала наша Олександра Долматович.
У Миколаєві триває проєкт відновлення громад та соціальної інфраструктури. В його межах управління ООН з обслуговування проєктів, відоме як ЮНОПС, реалізує ремонт житлових будинків, пошкоджених внаслідок російської агресії у Корабельному районі.
Коли міжнародна організація з обслуговування проєктів ЮНОПС вирішила допомогти місту Миколаєву та Корабельному району з питань благоустрою, було проведено обстеження та визначено окремі локації, які потребували місць благоустрою. Зокрема, це було два спортивних майданчика.
Підрядники проводять заміну вікон, дверей у квартирах та прилеглих зонах. Додатково відновлюють дахи та фасади будинків, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Таким чином планують відновити 25 багатоповерхівок району.
Ми міняємо вікна, ми міняємо двері у квартирах та в сумісних зонах. Внаслідок цього, як непряма дія, буде значно скорочено споживання тепла, в тому числі. Додатково ми відновлюємо дахи та фасади в случаї наявності пошкоджень внаслідок російської агресії.
Жителька багатоповерхівки Вікторія – одна з тих, чиє житло пошкодив ворожий обстріл. Тепер каже, що дуже задоволена заміною вікон та якістю робіт.
У мене чотирикомнатна квартира, всі вікна були вибиті. І от зараз і лоджія там розрушена вся була. От, і балкон, і лоджія, все було побите. А зараз поставили вікна, роблять дуже добре, так добросовісно, так акуратно, як, я не знаю навіть, як яєчко. Все ровненько, красиво, білесеньке таке.
Також завдяки управлінню ООН з обслуговування проєктів відновлено два спортивні майданчики для жителів цього мікрорайону.
Це сучасний майданчик. Він поділений на окремі три зони. Як ми бачимо з вами, це і Люди можуть займатися і молодь баскетболом, волейболом, займатися на тренажерах. Майданчик огорожений, є освітлення, є окремі зони з гумовим покриттям, малі архітектурні форми встановлені на даному майданчику.
ЮНОПС за фінансової підтримки Королівства Данії з 2023 року займається активним відновленням соціальної інфраструктури та житла після російських обстрілів.
ЮНОПС працює з датським урядом, який є стратегічним партнером міста Миколаєва та допомагає у відновленні соціальної інфраструктури та житла. Роботи ведуться з 2023 року активно. І наразі ми відновлюємо майже 50 будівель багатоповерхових у різних районах міста Миколаєва.
Нагадаємо, що подібне відновлення реалізують в мікрорайоні Ліски Заводського району. Там також завдяки ЮНОПС триває капітальний ремонт житлових будинків та внутрішньоквартальних проїздів. Ці проєкти планують завершити навесні. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
В Одесі на пляжі Лузанівка виявили мазут з російських танкерів. Екологи зафіксували його згустки розміром до 12 сантиметрів. Про це повідомляє Державна екологічна інспекція. Відібрані фракції фахівці вже відправили на лабораторні дослідження. Також працівники екоінспекції взяли зразки морської води для аналізу на вміст нафтопродуктів. На Миколаївщині затримали 25-річного держвиконавця, якого підозрюють у хабарництві. Як повідомляють у Нацполіції, працівник одного з районних відділів Державної виконавчої служби запропонував за винагороду закрити провадження щодо 42-річного чоловіка, яке відкрили через несплату аліментів. У результаті цього він міг би безперешкодно виїхати за кордон. Посадовці затримали під час отримання грошей. У нього вилучили 30 тисяч гривень, телефон і виконавчі документи. Суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Тепер йому загрожує до 10 років в'язниці. В Одесі сталося ДТП за участю п'яти легковиків. Як повідомили у поліції, постраждала 41-річна водійка, яку госпіталізували у важкому стані. Інцидент стався в день 19 березня на вулиці Водопровідній. Встановлено, що машина «Форд» під час руху в'їхала в «Тойоту», кермувальниця якої зупинилася перед ним на червоний сигнал світлофора. У результаті зіткнення легковик жінки в'їхав у розташований попереду «Нісан», той в наступне авто «Пежо», при цьому зачепивши ще один «Нісан», який їхав по сусідній смузі. Наразі слідчі встановлюють повні обставини події. У Миколаєві продовжують впроваджувати альтернативні джерела енергії для критично важливих закладів. Завдяки сонячним електростанціям лікарні та соціальні установи можуть працювати навіть у разі відключень світла.
Як функціонують проєкти, дивіться у наступному матеріалі.
У Миколаєві реалізують проєкти зі встановлення сонячних електростанцій для соціальних об'єктів. Вони допомагають економити кошти на електроенергії та забезпечують стабільну роботу закладів під час перебоїв з електропостачанням. Наразі в місті працюють 4 такі проєкти.
Ми цю працю розпочали у 2023 році. Реалізував один із об'єктів соціальної інфраструктури, а саме на дитячій лікарні, встановивши сонячну електростанцію потужністю 20 кВт завдяки донорам і завдяки громадській організації «Екоклубу». Продовжили співпрацю, тому що і вони себе зарекомендували як надійні партнери, і місто Миколаїв також, враховуючи всі перепони, ми досить активно включилися в цей процес швидко і оперативно.
Одна з сонячних електростанцій встановлена у пологовому будинку. Вартість проєкту понад 6 мільйонів гривень. Панелями користуються з кінця листопада, що дозволяє ключовим відділенням працювати навіть під час блекаутів, каже директор закладу.
Почали користуватися дуже класно. Ми практично цілий день у нас є світло, є змога працювати операційним бригадам, жінкам народжувати, користуватися обладнанням. Весь час ми споживаємо. Я скажу вам чесно, ми зараз і не розуміємо, коли в місті немає світла. Автоматично перемикається, і ми навіть не бачимо, коли це відбувається, і це дуже класно.
Подібний проєкт реалізовано і в одній з міських лікарень. Його вартість перевищила 5 мільйонів гривень.
Зараз маємо сонячну станцію, яка генерує електроенергію, дає нам можливість не тільки бути захищеними в плані резерву, але й дає нам можливість економити на електроенергії і витрачати менше коштів на електроенергію, заощаджуючи її кошти на медикаменти, лікування пацієнтів. З цього приводу це дуже своєчасно, бо ми зробили надійним знаходження наших хворих в двох дуже важливих відділеннях. Це операційний блок загальної лікарні і реанімаційне відділення.
Фінансування двох проєктів забезпечив благодійний фонд Yellow Blue Force Foundation у межах програми «Світло для лікарень», а місто надало 10% від вартості.
Ми дуже раді, що ми, так скажемо, сплотилися з міською Миколаївською радою і взагалі з містом Миколаєвом. Ми маємо два достатньо великих проекти. Це пологовий та ця лікарня. Ми націлені на подальшу співпрацю. Yellow Blue Force Foundation активно залучає міжнародних донорів і великий бізнес для реалізації таких великих, надзвичайно потрібних проєктів.
Ще одну сонячну електростанцію в січні встановили в геріатричному пансіонаті. Загальна вартість проєкту перевищила 1 мільйон гривень, з яких лише незначний відсоток надав міський бюджет, а решту – партнери.
У нас постійно проживають 42 на сьогодні особи. Для встановлення додаткових сонячних панелей, що дасть нам змогу зекономити до 50% електроенергії при перебуванні всіх цих людей в нашій установі. Ми дякуємо за цю плідну працю. Я так думаю, що вона буде мати продовження і в інших установах соціального захисту.
Важливу роль у впровадженні цих проєктів відіграє громадська організація «Екоклуб» з міста Рівне. Вона надає експертну та технічну підтримку Миколаєву з 2023 року.
Наша організація працює по всій Україні. З початку повномасштабного вторгнення ми допомагаємо лікарням, водоканалам по всій Україні встановлювати сонячні електростанції для безперебійності живлення і для надання базових медичних послуг. Ми розуміємо, що відключення електрики в лікарні може коштувати комусь життя, і саме тому спрямовуємо свої зусилля для того, щоб знаходити можливості і будувати сонячні електростанції з акумуляторами для безперебійності. Власне, найважливіше для нас, щоб усі люди відчували, що, незважаючи на жахи війни, вони можуть звернутися в лікарню і отримати ті послуги, які потрібні, або водоканали будуть працювати і подавати воду, незважаючи ні на що.
Загалом «Екоклуб» встановив 57 сонячних електростанцій по Україні. У Миколаєві такі проєкти мають особливе значення, адже допомагають забезпечити автономність соціальних закладів під час російських обстрілів, зазначає експерт громадської організації Дмитро Сакалюк.
Ми раді, що Миколаїв зацікавлений в таких проєктах, вони співфінансують ці проєкти. Громада робить все можливе від себе у вигляді рішень, розпоряджень, домовленостей, виконує все, про що домовляємося, тому дуже приємно працювати і вірю, що такі проєкти допоможуть всім миколаївцям.
Робота над проєктами ще триває. Необхідно завершити офіційне оформлення та забезпечити технічне обслуговування станцій, каже директорка департаменту енергетики Алла Луцька.
Вони нас підтримують грошима, ми своїми діями, контролем, тому продовжуємо співпрацювати і нам ще є над чим працювати, тому що треба ще ці всі об'єкти отримати дозвіл на їх функціонування, щоб це було офіційно, позаключати договори на обслуговування, передати щоб ці лікарні взяли на баланс це все обладнання, щоб воно потім в подальшому обслуговувалося вже на офіційних підставах.
У департаменті енергетики кажуть, що Миколаїв планує продовжувати співпрацю з екоклубом та розширювати мережу сонячних електростанцій, особливо для медичних закладів, адже енергонезалежність соціальних об'єктів є одним з пріоритетів для міста. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Врятуємо дитину разом. Трьохрічному миколаївцю Максиму Шульгіну, який страждає рідкісним смертельним захворюванням, збирають кошти на лікування. У нього виявлена м'язова дистрофія Дюшена. Це невиліковна генетична хвороба, що поступово забирає здатність руху і дихання. Однак шанс на порятунок дитини є. Це генна терапія завдяки препарату «Елевідіс». Лікування коштує майже 3 мільйони доларів. Така сума непідйомна для родини хлопчика, тому батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Підтримати збір на лікування дитини можна за реквізитами на екрані. Будь-яка сума наближає порятунок Максимчика Шульгіна.
12 морських піхотинців повернулися додому. Це стало можливим у рамках останнього обміну полоненими, який відбувся 19 березня, повідомили в Миколаївській 36-й бригаді морської піхоти. Тепер звільнених чекає лікування та реабілітація. Вітаємо наших воїнів на рідній землі і пропонуємо переглянути зворушливий момент, як один із морпіхів вперше подзвонив рідним після полону.
Я обіцянку стримав. Я обіцяв, що вернусь. Я повернувся. Ми вірні. Ми вірні завжди. Все буде.
А я вам вдячна за сина. Я вам дуже вдячна за сина. Це герой.
І на завершення прогноз погоди у п'ятницю 21 березня. У Миколаєві на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура коливатиметься від 1 до 14 градусів тепла. Вітер переважно південно-східний, помірний. Середня вологість повітря становитиме 63%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Поділіться у коментарях своїми думками щодо подальших планів департаменту ЖКГ Миколаєва з відновлення будинків, що постраждали від обстрілів. А головне, пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.